Всім доброго дня. Сьогодні хочу обірвати яблука. Взяла ось два ящики, тому що осипаються, по-перше, а по-друге, знову ніби в нас передають дощ. То щоб вони не осипалися і не це все, дивіться, ух ти! Ось оса вже ласує, і не тільки оса. Гляньте. Сонечко жовте, воно таке кусюче. Бачите, вже їдять яблука, треба збирати. Ой, ось о, теж, бачите, лопнуло те ж саме. Чорне он там, жовте сонечко. Тож зараз буду обривати. Уверху такі набагато крупніші. Дуже багато зав'язалося на цій яблунці. Вона така у нас невеличка. Голден. Ну, такі гарні яблука. Зараз позриваю у ящик і занесемо погребник, і хай стоять. Опа! Ну, щоб не випало з руки, так це ж не я. Це вже все надбилося, вже ж не положу. Ну, що воно за людина? Хочеться однією рукою зробити все. Є і більшенькі, і меншенькі. Ще так твердо держиться все. Ага. Так що швидко й не обірву. Ось такі жовті-жовті, красиві. Один рік, це, по-моєму, минулому році я показувала, так вони такі були в чорних п'ятнах, такі страшні якісь були. В цьому році гарні, чистесенькі. А чому в тому році такі були, я навіть і не знаю. Так, зараз обірву і покажу, скільки з цієї маленької яблуньки в мене вийшло яблук.
Унизу, дивіться, якісь такі зелененькі, а вверху, дивіться, набагато крупніші, такі жовті-жовті. Прям дуже красиві.
Софійка, иди сюда. Пошли за мною.
Ніби не на одному дереві ростуть, гляньте. Малесенькі. Оці лопани я не буду знімати, хай вже їдять. Вони сонечко там і осам, хай їдять, все одно куди я їх діну. Зберігатися вони не будуть. Переїжджаємо на другу сторону.
Кількість вийшла з цієї деревинки півтора ящика. Треба звідси трішки відібрати, бо ящик на ящик не стане, буде давитися яблучко у нас. Так. Ой. Гарні такі. Зараз будемо другу обривати. Ось рядом тут, правда, декілька яблук всього. В тому році вона дуже гарний врожай дала, в цьому році взагалі мало. Такі щось, бачите, трошки підпорчені. Ну це зверху положу, перше треба буде з'їсти. Так, будемо дивитися. Ще яблучко. Взагалі мало на цій яблуні, але в тому році гниле. Багато ми на ній обірвали, считай, лише вона вродила. І були дуже довго. Вже ж влітку я викинула ці яблука. Так гарно збереглися і не гнили нічого. Лише пов'яли ось такі яблука. Назву не знаю. Колись купила, навіть не пам'ятаю, де й купляла, чи на базарі, чи через інтернет. Але сорт дуже гарний, дуже добре зберігається. Сніжний кальвіль, дивіться, який в цьому році вимихали, ви, вибихали яблука. Великі. Але тут взагалі пару штук. Ой, ось гнили. Дуже багато осипалося. А на дереві залишилося взагалі мало, але дивіться, який здоровий-здоровий. Гляньте, який. Ще воно одне. Оце і все, що із сніжного кальвілю залишилося. Червоне ось теж, аж два. Ой, гарне яблуко.
Так, на цій нема нічого. Зараз подивимося гарно, можливо, щось і знайду. А ось дивіться. Така малесенька. Начіплялося. Це я ще при тому, що я частину зривала з неї, щоб вони не так обх-, ну, не так нахиляли і не ламали гілля, але ж все одно багато залишилося, вже листя осипалось, а яблука ще на ній стоять. Малесенькі. Все, останнє зірвала. Це тут от і більший Джонатан світліший, а це червоні не знаю які. Тому що через інтернет замовляла, замовляла як Антоновку, але це не Антоновка, якісь червоні вийшли яблука. І вони зимові, бо такі дуже тверда шкірка. Всі яблука вже зібрала, зараз покажу, який врожай у нас в цьому році. Ось така кількість яблук у нас в цьому році. Оце та, що саме більше вродила, але вона, ви знаєте, не зимова, тому що дуже м'якеньке яблуко. Його треба перше використовувати їсти, тому що воно довго лежати не буде. А це зимові. Це також голден, але це голден зимовий, це осінній. Це якесь червоне яблучко, не знаю. Це Джонатан. І ось о, зелене, ну яблуня, правда, в тіні. Це голден. Це зимовий. Воно таке тверде, довго буде лежати. І там сніжний калій. Декілька яблук. А так, не дуже великий врожай зимового. Треба буде зимового купити. А це треба буде перше пекти і їсти. Ось такий врожай у нас в цьому році. Непоганий. Гарні яблука. Всі яблука обірвала, лише одну оцю залишила. Вона дуже смачна, коли зібрати, ну, зірвати свіже яблучко. Коли воно зірване і полежить, то тоді воно вже таке стає несочне, втрачає свої свок, ці, свій сок і стає таке, знаєте, ніби ватове. То поки морозів немає, будемо ласувати із дерева. Ось у нас дощ знову пройшов. Зараз зірву декілька дітям до хати внесу. Які гарненькі. Дуже смачне яблучко. Я хотіла її спиляти, тому що перший рік вродила, взагалі таке було несмачне. А це дуже смачне. Соковите да солодке. Я не люблю кисло-сладких яблук. Люблю дуже солодкі, щоб були такі, знаєте. Чемпіон, голден, а це не знаю, як називається.
І ви знаєте, довго висить. Впаде, впаде там одне-два, що не осипається. Дуже гарна яблунька. Все мокре, у воді. Дивіться. Оце люблю таку погоду. Оце осінь, дощі. Літо не було, то хай хоч осінь у нас трошки помочить. Гляньте, ялівець який в краплинках. М? Ніби намистинки. Гарне таке вже ж. Воно коли в росі, в воді. Вже такий здоровий виріс, це купила малесеньким. Дивіться, який гарний виріс. І рози ще ось квітнуть. Ну, вже, правда, не така вона красива, але ще тримається. Так. Холодно на вулиці, сиро. Вон у лохині вигребли, в одну сторону треба буде поправити. Так, іти. Ще голдена взяти ось зірвала чотири яблука. Щас ще голдена візьму і занесу дітям до хати, хай їдять. У нас дівчата поплутали весну з осенню. Ось ще одна баришня десь взялася, десь сиділа, що ми й не бачили. Привела двох ціпочок, біленькі такі, як вона. Треба сипнути дерті їм, щас насиплю, бо привела, кормушка он пуста. Ідіть, ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Ось. О, а ви чи поперелітали? Щас ще добавлю. Ось все, повибігали. Їжте, тут хватить усім. Веди своїх маленьких. Іди, одійди, хай поїсть. Отак тоді поїси й ти. Годуй своїх. О, стоять, виглядають.
Хто це? Хто тут м'явкає? Десь спали, потягаєтеся. Холодно на дворі, ох і холодно. А тих чорних щось і не бачу. Десь в садку, мабуть, ходять. О, ще ось біжить, сходяться. <laughs> Дерть ви не їсте. Вон маленький ховається. Тікай, кажу, хай поїсть ціп, а тоді прийдеш і ти. Прогнали. Іди, іди, веди своїх манюніх. Ой, мої малесенькі, мої хорошенькі. Ті більше ждуть очереді з сарая виглядають. Вона їсть, а ці ціплята щось і не підходять. А, збирають он долі. Утят, видно, бояться, вони он дзьобами своїми захвачують он гарно. Холодно вже цим ціпляткам. А вона надумалася їх оце на холод привезти. Ну чудо. Ой, не шкреби їх. Хмари які темні, темні. У нас сьогодні вночі йшов дощ. Такий гарний зранку прям лив. У шість годин ранку то такий тарабанів по криші. День мряка, цілий день мрячить. Хмари, які в нас вже вечір, хмари, які сіри пливуть. Та так швидко йдуть. На відео не видно, а так як дивиться, так швиденько пливуть. Вже листя осипається. Це декоративний кущ, я забулася, як він називається, з ягід скільки. І дружок. Да, рижий? Пішли курей заганять. Пішли? Будеш мені допомагати.